Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Новим прем'єр-міністром Японії став колишній міністр оборони Сігеру Ішіба.
Так.
Може здатися, що для нас ця подія, ну, така не дуже собі важлива, тому що дуже далека. Однак насправді це призначення може дуже серйозно вплинути на конфігурацію безпеки у Тихоокеанському регіоні, де, власне кажучи, одним із дійових осіб є Китай, позиція якого в українському конфлікті самі знаєте яка. Як нове призначення може в Японії може позначитись на стосунках між Китаєм і Росією?
І взагалі, чим примітний новий прем'єр Японії і як він може змінити роль своєї країни у глобальній безпеці? Всі ці питання аналізує наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Чим для нас цікавий новий японський прем'єр? Перш за все тим, що Сігеру Ішіба – це колишній міністр оборони Японії. Він прекрасно розбирається в ситуації не тільки в Тихоокеанському регіоні, але й у всьому світі. І, звісно ж, він прекрасно поінформований щодо війни в Україні. Японія надає нашій країні значну фінансову і гуманітарну допомогу, але не слід чекати, що з приходом до влади Ішіби ми станемо отримувати від японців зброю напряму. Справа тут в іншому. Новий прем'єр хоче докорінно переглянути принципи безпеки як своєї країни, так і усього регіону. Ці зміни можуть як зіграти на руку Україні, так і ускладнити ситуацію. Але почнемо з передумов. Найбільші загрози для Японії становлять Росія, Північна Корея та передусім Китай. Зокрема, китайці давно намагаються взяти під повний контроль Південно-Китайське море. Воно омиває береги не тільки Китаю, але й Тайваню, Філіппін, В'єтнаму, Малайзії, Індонезії та інших країн. Це море є стратегічним транспортним вузлом. Через нього проходить до 60% усіх світових морських перевезень. Крім того, підводний шельф Південно-Китайського моря містить величезні поклади нафти та газу. Зрозуміло, що значення вуглеводнів з кожним роком падає, але мінімум років 50 вони ще будуть чогось варті. Той, хто контролює Південно-Китайське море, контролює значною мірою і увесь Тихоокеанський регіон. Не дивно, що активність Китаю непокоїть Японію. Крім того, нервів додає і Північна Корея, яка періодично влаштовує випробування своїх балістичних ракет, запускаючи їх у напрямку Японії. Ну і зрозуміло, напруженість у регіоні сягнула максимуму після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У Китаї вирішили, що для них відкрилось вікно можливостей, щоб захопити непокірний Тайвань, який Пекін вважає своєю територією.
Мовляв, поки увагу США та Європи відволікла на себе Росія, можна під шумок напасти на Тайвань. Інтервенції, правда, поки не сталося, однак Пекін не приховує, що не відмовився від своїх планів. Усе це величезні виклики для Токіо. Там уже давно йдуть розмови про необхідність реформування сил самооборони Японії. Збільшується їхня чисельність, відбувається переозброєння. А у 2014 році японський уряд дозволив використовувати свої війська за межами країни, що було заборонено після поразки у Другій світовій війні. Новопризначений прем'єр хоче піти іще далі. І перше переглянути угоду про статус сил, підписану між Японією та США ще у 1960 році. Ця угода визначає правові рамки перебування на японській землі американських військових. Тепер Ішіба хоче створити військову базу у Сполучених Штатах, де б японські солдати проходили підготовку за стандартами НАТО. І отут найцікавіше. Сігеру Ішіба хоче створити азійський аналог НАТО, щоб протистояти загрозам з боку Росії, КНДР та Китаю. Поки не зрозумілий ні формат, ні склад такого альянсу. Однак можна припустити, що крім Японії до нього можуть увійти Південна Корея, Тайвань та Австралія. Можливо, Філіппіни та Індонезія, але це не точно. А от якщо до альянсу вдасться залучити ще й Індію, то це справді буде потужна військова сила, яка загрожуватиме безпеці Китаю. А в разі якоїсь заворушки однозначно на допомогу прийдуть іще й Сполучені Штати. Якщо азійський аналог НАТО на чолі з Японією буде створений, у Пекіна буде два варіанти дій. Перший – іти на загострення. Зрозуміло, що в разі чого на боці Китаю буде васальна Північна Корея. Можливо, ще В'єтнам чи Камбоджа, але то таке. Африканські та південноамериканські друзі, яких Китай щедро підгодовує останні десятиліття, не дуже допоможуть. Максимум висловлять занепокоєння в ООН. Єдиним справді вагомим союзником у цьому випадку може бути тільки Росія. Причому Росія, яка ще на той момент не розгубить остаточно залишки свого авторитету та військового потенціалу. А для цього Китай докладе максимум зусиль, щоби пошвидше заморозити війну в Україні на вигідних для Росії умовах і переключити зусилля Москви на Далекий Схід. Але є і другий варіант – це коли в Пекіні зрозуміють, що велику Тихоокеанську війну вони зараз не потягнуть і треба відповзати. А значить, потрібно домовлятися із Заходом, у першу чергу зі Сполученими Штатами, примусити Росію припинити війну, щоб понизити градус напруги, та не допустити створення азійського НАТО. І тоді Китай знову заляже на дно, щоб накопичити ресурси, переозброїтись та чекати на наступний слушний момент. І поки виглядає так, що економічна ситуація у Піднебесній не сприяє брязканню зброєю. Ото таке.